Наразі бачу підвищення е, запиту щодо добрих новин. Люди звертаються до екстрасенсів, людей, що можуть відчувати, чи може вони так просто кажуть. А я тут щодо інтуїції. Інтуїція припускає, що кожна людина має інформацію про все на світі, про все, що завгодно. Тому кожна людина закономірно має знати відповідь на кожне питання, що заманеться. Просто треба якісно поставити це питання. Запитання, щоб не було неоднозначності у відповідях. Тому я вирішив запропонувати вам, тим, хто бажає та хто цікавиться, спробувати самому запитати в своєї інтуїції про своє питання. Це може бути будь-яке питання, але я тут е- хочу, щоб, ну, на прикладі такого питання, коли закінчиться ця безжальна війна. Та як саме? І я вже розповідав, що щоб якісно отримати відповідь від своєї інтуїції, треба спочатку визначити всі-всі-всі можливі варіанти можливих відповідей, навіть безглуздих. Їх може бути від двох, наприклад, війна скінчиться або не скінчиться. Це два варіанти відповідей. Але тут я пропоную вирішити для себе, згідно з приказкою, все нарешті закінчується та проходить так чи інакше, тож відповідь тут так, війна закінчиться. Але це нам нічого позитивного наче не дає. Коли вона закінчується, ніхто не знає. Ну, крім того, що вона таки закінчиться. І це добре. Ну, як на мене. Ані коли, ані як ми не знаємо. Щодо коли, треба визначити, які варіанти в нас є. Всі варіанти. Всі можливі варіанти. Треба розуміти, що саме я маю на увазі, що вона скінчиться, припускаю, зупинка стріл... Ну, що, що це означає? Ну, мої роздуми на цю тему. Припускаю, зупинка стрілянини в обидві сторони. Зовсім на строк від одного місяця. А можливо, мабуть, три місяці буде більш строго та більш приємно. Хай буде три місяці. Нагадую, це мої роздуми, тож ваші можуть бути інакшими. Але вони мають бути максимально для вас конкретні. І це майже як ставити мету. Війна скінчиться. І перераховуємо варіанти відповідей.
Ну, наприклад, літом двадцять четвертого року. Восени двадцять четвертого року, взимку, або ж переходимо на двадцять п'ятий рік. Весна, літо, осінь, зима. Ну, хай буде по сезонам. Більш детальніше можливо зробити потім. В нас є вісім варіантів відповідей. Нагадую, останній, остання відповідь. Ми цим останнім, останньою відповіддю ми закриваємо всі можливі варіанти. Восьма відповідь – це війна закінчиться після двадцять п'ятого року. Але оскільки це не дуже приємно, то хай буде один варіант, який буде закривати цю відповідь. Це не означає, що саме вона випаде. Схему відповідей треба записати. Ну, я записую. Щоб бачити всі ці відповіді у цілому, щоб зрозуміти, чи всі варіанти вони описують, що можливі. Відповіді повинні охоплювати всі-всі-всі можливості, навіть безглузді. Так детально, як вам це потрібно. Але чим більше деталей, тим, тим більше варіантів відповідей у вас треба буде визначити. Тож, нам потрібно, щоб для того, для того, щоб обрати метод отримання відповіді, щоб цей метод припускав саме вісім варіантів відповідей варіантів. Якнайменше. Для чого? Якщо випаде дев'ятий варіант відповіді, ми не будемо знати, що до чого цей, цей варіант існує. Що це за відповідь, ніхто не знає. Обираємо спосіб для отримання відповіді, яку, які дають змогу отримати якнайменш вісім відповідей, вісім варіантів. Таких способів досить багато. Можливо використати бібліомантику, гральні карти та, та будь-яке інше. Дуже багато. І треба вибрати будь-який спосіб, де є мінімум вісім варіантів випадкових, як здається, відповідей. Пропоную вибрати начебто максимально розповсюджену гру. В кожного це, мабуть, є вдома, це гральні карти. Найпростіший варіант і дешевий. Мабуть, вони є у кожного вдома, і їх достатньо дешево можна купити. Оберіть вісім карт, можливо, з картинками. Може, це буде туз, чи валет, чи дама і так далі. По суті, це не важливо. Можна без картинок. Важливо визначити, визначити для себе особисто, яка карта буде визначати ту чи іншу відповідь на ваші, ось, на наші вісім варіантів. Наприклад, король бубновий. Це буде відповідь літо двадцять четвертого року. Дама бубнова, осінь двадцять четвертого року. Король пік, весна двадцять п'ятого року. А, забув сказати, валет бубновий, зима двадцять четвертого року. Далі дама пік, літо двадцять п'ятого, валет пік, осінь двадцять п'ятого, король хрест, зима двадцять п'ятого, дама хрест, я її знайду. О. Е, весь період часу після двадцять п'ятого року. І запишіть цей варіант, ваш особистий варіант відповідей собі до щоденника, щоб пам'ятати. От у нас є вісім карт, вісім відповідей. Взагалі, перш ніж визначати відповідь, треба бути в такому психологічному стані, коли ви відчуваєте, що вам все одно щодо того, яка відповідь вам випаде. Відповідь не повинна вас турбувати. Це не має бути е, особисте для вас. Мабуть, це найскладніше зараз. Один з засобів це застосувати – це повірити прямо зараз, що ви можете знайти правильну відповідь, але одночасно зрозуміти та бути впевненим, що це неможливо визначити. Це така психотехніка. Складно, але це можливо. Дійсно, всі ми хочемо, щоб війна закінчилася найскоріше і бажано нашою перемогою. І кожен, мабуть, буде свідомо чи підсвідомо бажати цього, порушуючи, так би мовити, чистоту експерименту, впливаючи на відповідь просто своїм бажанням. Якщо ми чогось дуже хочемо почути чи дізнатися, дуже велика ймовірність, що ми будемо впливати на відповідь так, як нам того бажається. Але нам потрібна реальна відповідь, яка б вона не була. Чи не так, як вам здається? Далі, в ідеалі, якщо ви цим займаєтесь, займаєтесь перший раз в житті, ну, якщо ви не профі по гаданню з карт, я маю на увазі, ми з вами зараз проєктуємо свій власний метод для використання своєї інтуїції.
Щодо питань, що цікавлять, цікавлять. Ми проєктуємо засіб, який добре було б перевірити, наскільки він точно для вас працює. І працює, чи він для вас взагалі. Потрібна перевірка інструменту, верифікація методу, так сказати, так би мовити, як карти працюють для вас. Зробіть простий запрос на питання, відповідь на яку просто перевірити. Ну, наприклад, в якому місяці у вас день народження? Можливо, ви її не пам'ятаєте, але це досить легко перевірити. Чи яка буде погода завтра у вашому регіоні? Ну, там кілька варіантів відповіді: дощ, сонце, туман, град і все, що, і все, що завгодно. Із погоди. Зробіть перевірку цими картами, а потім перевірте фактично. Ну, тобто, дочекалися, коли погода зміниться, і перевіряєте. Так, у мене випав дощ. Пішов дощ чи ні? Якщо ви запитали, чи буде дощ, то, можливо, він пішов. Можливо, він пішов у вашому районі тільки. Таке теж можливо. Зробіть перевірку картами, а потім перевірте фактично. Якщо спрацювали, можна переходити до нашого більш серйозного питання. Починаємо. Ви вже записали карту відповідей до щоденника. Візьміть карти в руки. Перетасуйте їх, змішайте, як вам заманеться. Ви не, не треба бачити, там, що там, як там воно. Перемішуєте, перемішуєте, перемішуєте. Е, задайте своє питання, коли закінчиться війна, наприклад, голосно або про себе. І мішайте картки, доки ви не відчуєте, що досить. Як відчуваєте, як, е, і далі, як відчуваєте, яка карта, яка картка є вашою відповіддю. Ви не бачите, що там. Це може бути карта зверху, це може карта бути зсередини. Неважливо, де ви її дістанете, звідки. Просто берете і, і дістаєте. От в цей момент потрібно зовсім не бути зацікавленим у результаті. От в цей момент дуже важливо зрозуміти усю неможливість цієї справи, що це, ну що я там карти достаю, і це буде правильна відповідь. Але якщо ви зможете перейти у цей стан, це буде сто відсотків. Зніміть цю карту і переверніть її. І яка відповідь у вас випала, напишіть в коментарях, перевірте її з відповідями. Яка відповідь, напишіть у коментарях. Буде цікаво дізнатися відповіді всіх, хто це зробив, хто це спробував. Можливо, ви знайдете в цих відповідях щось спільне.
Щодо того, як дізнатися, як саме закінчиться війна, тут трохи складніше. Як на мене, дуже багато варіантів, що можуть бути. Але треба записати всі можливі варіанти максимально конкретно. Почати споч... Почати спочатку наш експеримент, вигадати варіанти відповідей. А, я тут багнув. Можна останній варіант, який повинен охоплювати усі відповіді, які ми не, не порахували, які ми не передбачили. Просто це буде остання відповідь, то той невідомий варіант, який я не передбачив. І якщо випаде саме ця карта, це буде відповідь, що всі ці варіанти відповідей не дійсні. Як гадаєте, варто спробувати?